Всім доброго дня! Вас вітає текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію цього сезону під кодом сорок нуль вісімдесят три. Жилети міксовані. Америка. Ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка дев'яносто доларів. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків жилетів міксованих під кодом сорок нуль вісімдесят три. Будьте першими, хто придбає. Як бачите по відеоогляду, в достатній кількості йдуть і середні, і великі розміри, різноманітний модельний ряд. В даній позиції присутні всі розміри. Код позиції сорок нуль вісімдесят три, новинка цього сезону від нового надходження. Під кодом сорок нуль вісімдесят три жилети міксовані, Америка. Ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка дев'яносто доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Нова позиція цього сезону від нового надходження під кодом сорок нуль вісімдесят три. Жилети міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть. Цікавий модельний ряд. За один кілограм ціна йде чотири з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка лише дев'яносто доларів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Зараз вашій увазі запропонована новинка сезону. Нове надходження під кодом сорок нуль вісімдесят три. Жилети міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть. Ціна за кілограм чотири з половиною долари. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка дев'яносто доларів. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Встигніть придбати хороший мішок жилетів. Міксованих Америка всіх розмірів.
Повторюємо, що ціна за один кілограм становить чотири з половиною долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка дев'яносто доларів. Сьогодні протягом дня ми знімаємо для вас новинки, нове надходження в текстильній групі кавлатекс. Дивіться відеоогляди у нас в групі Viber, на сторінці Інстаграма та в прямих ефірах. Та вибирайте для себе ті мішечки та позиції, що вам сподобаються. Все буде Україна, разом до перемоги!